Ви просили коротенький огляд сівалки, отож роблю. Огляд сівалки і відгук. Сівалка універсальна на п'ять рядків. Замовляв його в Кропивницькому, у Константина, йому щиро дякую. Дуже адекватна людина, компетентна, підказує, допомагає, які були недоліки, вони оперативно усувалися. Тому, Костянтине, тобі щиро дякую. Отож, сівалка на п'ять рядків, відносно унікальна, не те, щоб унікальна, а специфічне замовлення. Зазвичай роблять на чотири, шість, вісім рядків. Я замовив на п'ять рядків. Через це було і ряд які, деяких складнощів і реалізації цієї сівалки. Про це зараз коротенько розповім. Отже, сівалка шириною три п'ятдесят. Замовляв саме таку сівалочку, так як невеличкий тракторець на п'ятдесят кінських сил її тягає. Він її, в принципі, нормально тягає, тільки там, де були дуже великі склони на городах, то трохи піднімало передок, а так, в принципі, справився з нею повністю. Міждорядка, зрозуміло, сімдесят сантиметрів. Займаємося в основному культура у нас гарбузи, гарбузи різних сортів, тому і вибрали таку сівалку, щоб можна було сіяти і на сімдесят міжряддя у кожну банку, і на метр п'ятдесят. Точніше, на метр сорок, вибачте. Коли на метр сорок по одній банці піднімається, ланцюг привідний знімається і вакуум закривається. І це, до речі, заглушки в комплекті. І чудово вона справилася на метр сорок міждорядку. Маркера, зрозуміло, що можна регулювати. Вони видвигаються. Собі помітив, в якому положенні на сімдесят сантиметрів, в якому на метр сорок. І видвигаються для того, щоб можна було попадати в сівалка в сівалку по колії. Дуже зручно, супер зручно регулювання, коробка передач. Передаточні числа всі написані, які зірочки. Попробував, значить, замовив цю сівалку в комплекті по стандарту йде два набори дисків три міліметри там на тридцять отворів і, якщо не помиляюся, п'ять міліметрів на двадцять отворів, щось таке. Я замовив на десять отворів чотири міліметри диски. Ними і сіяв усі гарбузи. Сіяв сіроволзький, український багатоплідний, болгарку і турку. Всі одним диском. Думав, що буду міняти окремо ще до замовив на три міліметри, але не довелося. Всі вийшло сіяти одними дисками на десять отворів чотири міліметри. За рахунку, за рахунок коробки передач виставити висів можна від тридцяти сантиметрів до метра. Різних п'ятнадцять варіацій ширини відстані від насі-, від насінини до насінини. тридцять, тридцять чотири, сорок, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, там, і, коротше, так до метра. Від тридцяти до метра це дуже широкий діапазон і дуже зручно регулювати від насінини до насінини, в залежності від побажання, від того, як хочете це зробити. На дану сівалку встановлена система контролю висіву. Тут стоїть датчик контролю висіву. Там, коли насінинка випадає, її відслідковує комп'ютер. Замовляв разом із сівалкою цю систему контролю висіву. Сівалки роблять в Кропивницькому, а систему контролю висіву в Дніпрі. Агро вісім, якщо я не помиляюсь, якось так називається. А В Т, А В Т, Агро вісім. Ця система контролю висіву на Bluetooth модулі працює. Там сховано під коробочкою модуль. Включається до плюс-мінус до трактора. І через Bluetooth підключається до любого Android пристрою. Я користувався і телефоном, і планшетом. Дуже зручні там налаштування. Виставляється кількість рядків, виставляється ширина сівалки, виставляється мінімальна, максимальна кількість, скільки можна висівати штук на метр. І сама система потім сигналізує, якщо є якісь або перевищення, або в меншу сторону, або в більшу сторону по кількості насінин на метр. І постійно показує на моніторі, скільки штук на метр висівається насінин. Розраховано, я ж кажу, на п'ять значить, воздуховодів. Тут є ще регулювання на вакуум. Вже зняв трубочкою виведений манометр. А манометр ще стоїть. Трубочка йде така повітряна, вона гнучка, але тверденька. Я собі поставив сюди спереді манометр. Коли включаю вал відбору потужності, на манометрі показує, який стан вакууму створюється. І плюс система контролю висіву показує, скільки насінин висівається на метр.
Що стосується особливостей, так як тут на п'ять рядків зроблено, а зазвичай йде на чотири, проблеми були із висіванням міндобрив. Зроблено так, що висіваються міндобрива з заводу, оці бачки були аж отут нижче стояли, от на тридцять п'ять сантиметрів аж нижче були. І отут шланг ішов дуже так полого, і там застрягало міндобриво. З паном Константином про, придумали, скажімо так, він придумав таку систему, такі кронштейни окремо, стійка, на стійці брус, який рухається вліво-вправо, скільки потрібно. І баки підняли на таку висоту, яка вже дозволяє міндобриву гарно висіватися. І окремо привід зроблений, все цей механізм залишився, як і було, і через зірочки привід на міндобриво. Ну от із один із недоліків те, що на одну банку немає міндобрива. Я вже окремо докупив одну банку, ну, на жаль, не встав, не встиг поставити, тому що вже числа для посіву піджимали і потрібно було сіятися терміново. Тому сіяли із чотирма туковисівними. Міндобриво сіялося в чотири рядочки, один буде без міндобрива. До речі, буде видно, яка різниця з міндобривом і без міндобрива. Міндобриво теж регулюється, тут дев'ятнадцять різних варіацій, як можна поставити висів міндобрива, там від тридцяти до трьохсот кілограмів на гектар. Ну і загальні враження від роботи цієї сівалки. Особисто я роботою задоволений, відпрацювала вона гарно, якісно посіяла, вже є сходи, перших три гектари, які сіяли тринадцять днів тому, Сіроволзький вже сходить гарбузик. Зручно нею користуватися, мобільна, не, не широка, легенька, трактору, в принципі, її нормально піднімає. Варіативна, багато дуже різних налаштувань, різні міжряддя можна робити, різне можна робити висів, тому дуже зручно нею було сіяти, я нею задоволений повністю. Костянтину окремо ще раз дякую. Кого буде цікавить, телефон залишу в описі.